Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з поняттям і взагалі з можливостями презентації PowerPoint. Сьогодні ми поговоримо більш детально про анімацію та анімаційні ефекти, як їх створювати, як додавати, взагалі, які можливості існують в презентації. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, і ми розпочинаємо роботу, або хоча б зошит. Так, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні з вами ми дізнаємось про анімацію в презентаціях і вчимося додавати анімаційні ефекти до слайда та його об'єктів. Отже, ви добре знайомі з поняттям мультфільму. Люблять їх дивитись і дорослі, і діти, і загалом з поняттям мультфільму зараз дуже часто пов'язане слово і анімація. Так, дуже часто ми його чуємо, і, звичайно, у перекладі з французької воно означає оживлення. Тобто завдяки анімації оживають різноманітні малюнки, картинки, зображення, так, які можна створити на комп'ютері. Подивіться малюнки, це все фрагменти з мультфільмів. Так, Капітошка, Івасик Телесик, так, і Котик-півник, подивіться. Чи можна їх героїв назвати анімаційними? Якщо ми дивимося зараз просто на малюнок, то вони не рухаються, так? Це просто малюнки. А от у мультфільмах вони повністю рухаються, виконують певні рухи, тому, звичайно, це будуть анімаційні об'єкти, так? Під анімацію ми розуміємо поняття руху і зміни зовнішнього вигляду об'єкту. Анімацію можна ставити як на загальний слайд презентації, на текст, на малюнки, на таблиці. Тобто все це можна робити в анімації. Так? Для того, щоб до слайдів також можна додавати вже окремо створені мультимедійні об'єкти. Так? Тобто ви можете, подивіться, через вкладку «Вставлення» в презентацію вже додати готове відео або якийсь аудіозапис, так, який ви знайшли в інтернеті. Наприклад, в Ютубі ви знайшли якесь відео, яке вам підходить за темою презентації, так, і це відео вам треба додати в презентацію. То ви Скачуєте це відео собі на комп'ютер і потім можна його додати в презентацію. Аналогічно так само і аудіо. Так, якась пісня є у вас на комп'ютері, ви хочете її додати в презентацію. Знову ж таки, це можливо зробити за допомогою вкладки вставлення, так і вставлення аудіо. Вже готові можна додати анімації. Також у Microsoft PowerPoint ми можемо додавати анімаційні ефекти до окремих слайдів, взагалі до цілого слайду, або до окремих елементів на цьому слайді. Наприклад, слайд, так, якщо у вас найчастіше що є? Текст і малюнок. Тобто, хоч до кожного слова, хоч до окремого речення, до заголовку, до малюнку, можна дібрати якісь певні ефекти. Такі ефекти, звичайно, привертають до себе увагу і можуть зацікавити, зробити цю презентацію більш цікавою, так, незвичною. Але, знову ж таки, так само, як і в виборі кольору, в виборі тексту, треба в усьому знати міру, так, і не слід зловживати цими ефектами і встановлювати, наприклад, на кожне слово вашого слайду різноманітні ефекти, так? Тоді це буде відвертати взагалі увагу від теми, яку ви хочете донести. Тобто, загалом бажано, щоб на одному слайді у вас був один загальний, так, ефект, ну хоча б два, не більше. Якщо ви будете дуже багато їх додавати, то це буде просто вже набір просто різноманітних ефектів і ніякої пізнавальної мети, так, ця презентація вже нести в собі не буде. Загалом ці ефекти розподіляються на декілька груп. Як ви бачите, вставлення анімації, ось ми бачимо вхід, виокремлення і вихід. Що це мається на увазі? Анімація вхід. Анімація на вхід, тобто, якщо ви виставляєте таку анімацію, то це означає, що текст або малюнок на слайді буде з'являтися з цим ефектом. З'являтися після натискання на мишкою, так? Після вашого натискання. Якщо ми говоримо про анімацію виокремлення, то це означає, що на слайді буде вже весь текст і малюнок, але якесь, можливо, окреме слово найважливіше, так? Або головна думка якась, основне збільшиться в розмірі або перекрутиться, так, зміниться колір, тобто приверне до себе якесь одне слово, виокремиться увагою. І останнє – це вихід. Так? Тобто мається на увазі, що ви будете працювати над слайдом презентації, а потім після вашого натискання з певними ефектами буде зникати з слайду малюнок або текст, він навпаки не зникне. Тобто ви визначаєте так, що ви бажаєте зробити. Отже, запишіть, будь ласка, собі це правило. Анімацією слайдів називають ефекти переходу між слайдами під час показу презентації. Тобто ефекти переходу, так? Отже, дивимося, будь ласка. Загалом дуже багато різних переходів, і ці переходи можна налаштовувати на слайд повністю, тобто не на окремі об'єкти. Так? Якщо ми говоримо про окремі об'єкти, це анімація, ефекти. Так? Якщо вам треба, щоб повністю слайд мав якийсь цікавий ефект анімаційний, то ми використовуємо переходи, так, різноманітні, з якими вони будуть з'являтися. Для кожного слайду можна налаштувати свій ефект переходу, але, знову ж таки, це може відволікти увагу від тої теми, так, від тої презентації, яку ви хочете показати. І то загалом дуже доцільно застосовувати один перехід для всіх слайдів. Також подивіться, будь ласка, ось так ви вибираєте перехід і застосовуєте до всіх слайдів презентації. Дивіться, анімація об'єкта – це поява, зникнення, рух об'єкта під час демонстрації. Ось, подивіться, будь ласка, зараз ви будете наочно спостерігати приклад анімації. Ось з'явився слайд, так? З'явився слайд. Тепер після мого натискання, ось анімація, вхід, так? З'явився рядочок. Ще анімація вхід, анімація вхід, вхід. І ось після кожного мого натискання з'являється новий об'єкт. Тобто на кожен із цих об'єктів налаштована анімація. Якби вона була не налаштована, то повністю всі ці об'єкти з'явилися одразу. І мені не потрібно було б кожного разу натискати мишею. Так? Тобто, подивіться, будь ласка, групи анімаційних об'єктів. Ще раз. Вхід. Так, ми з вами розібрали поява, так, об'єкту на слайді. Ось зараз це були анімація входу. Так, з'являються об'єкти на слайді.
Потім виділення. На слайді з'являються вже всі об'єкти, якесь окреме назва чи окреме слово привертає до себе увагу. Вихід – це зникнення об'єкту на слайд. Анімація загалом працює після натискання мишею. Так, ми натиснули, знову ось вам анімація вхід. Так, я натиснула клавішу миші, з'явився текст. Натиснула клавішу миші, знову з'явився текст. От ви бачите, так, знову ж таки, так само дана квіточка також з'являється на слайді, також завдяки анімації входу. Так? Натиснули мишею, одна частина з'явилася. Знову натиснули мишею, друга частина з'явилась. Ще раз натиснули мишею, з'явилась третя частина. І таким чином ми з вами працюємо. Отже, ще раз. Так, для того, щоб на весь слайд застосувати анімацію, ми використовуємо переход. Так? Ми команду вкладки переходу використовуємо, якщо вам треба анімація до всього слайду. Якщо треба до певного об'єкту, то це анімація, вкладка анімації. Зараз ми з вами будемо знайомитися більш детально на практиці, так, як можна це зробити, використовувати різні анімаційні ефекти. Яким чином ми з вами працюємо? Отже, спочатку, коли ви працюєте, на слайді має з'явитися що? Якийсь текст, так? Ми обираємо текст. Далі треба виділити ту малюнок, чи той об'єкт графічний, чи текст, на який ви хочете поставити анімацію, так? Наприклад, ось, обрали малюнок, він виділений. Обираємо, що? Обираємо команду анімація. Ось вона вгорі. Анімація. І що ми бачимо з вами? Ми бачимо анімацію, так, різноманітні вкладки. Ось дивимось. Анімація. Натискаємо, бачимо вхід, виокремлення і вихід. Так, нам треба, наприклад, анімація виокремлення. Я обираю обертання. Попередній перегляд. Побачили, що після натискання буде анімація обертання. Так? Тобто ось як ми привернемо увагу до цього об'єкту. Тепер на цей об'єкт ми можемо знову натискаємо, виділяємо, обираємо анімацію, вихід.
Наприклад, виберемо підскакування. Оп! І все, об'єкт зник. Вибрали ось таким чином. Ви можете вмикати попередній перегляд і будете переглядати, яким чином, що за чим буде з'являтись на цьому слайді. Ось бачите, було виокремлення, далі з'являються об'єкти, розібрали, все побачили і зник зайвий об'єкт, який нам не потрібен. Так? Тобто, таким чином ви опрацюєте. Також ви можете працювати з часом, коли буде відбуватись ця анімація. Так? Ви можете працювати також із хронометражем, тобто з часом, коли буде діяти дана ці всі оберти, так, появи, вицвітання, тобто все ви можете. Якщо вам потрібна анімація на слайд, то ми обираємо переходи. Ось вони, так? Бачите, все воно в рядочок, важко загубитись. Переходи, пробуємо, поява слайду. Ось так це може відбуватись. Так. Змінились слайди. Може бути так. Тобто, бачите, по-різному, так, можуть змінюватись слайди. Ми, наприклад, виберемо ось таким чином, так, будуть змінювати слайди. І знову ми обираємо, яку команду можемо застосувати до всіх слайдів обов'язково. І також ми можемо працювати над хронометражем, так? Тобто встановити час, за який будуть змінюватись слайди між собою. І переглянути, як це відбувається. Ось таким чином. Тепер дивимося, відкриваємо ще раз перегляд і як з'являються слайди. Ось ми застосували до всіх, так? Тому переходи наші працюють. Можна встановити переходи різні на кожен слайд, але знову ж таки, так? Також можна навіть працювати з додаванням звуку під час анімації, але це все ж таки достатньо вже більш професійний і складний процес, тому хоча б головне навчитися взагалі додавати цю анімацію, так, і переглянути, як вона працює, як її можна додавати. Так, подивіться, будь ласка. І обов'язково застосовувати попередній перегляд для того, щоб ви розуміли. Тобто, ще раз, що ми робимо? Для того, щоб поставити анімацію на якийсь окремий об'єкт, наприклад, на цей текст. Ми на нього натискаємо, на цю фігуру або на малюнок, так, ось на цього хлопчика натиснули. Анімація. Знову ж таки, хочу його виокремити, щоб ми привернули до нього увагу. Зміна розміру. Ось таким чином. Так, все. Попередній перегляд я переглядаю, як це буде під час демонстрації. Зміна розміру. Є. Спробувала, мені сподобалось. Якщо не сподобалось, то знову натискаю на хлопчика, обираю анімацію і обираю інший ефект. Якщо треба зробити зміну кожного слайду, так цікаві, то я застосовую команду переходи. І таким чином ви працюєте з анімацією. Тобто завдяки поняттю анімація ви можете що створити? Рух об'єктів. Так? Якщо ми говоримо про вставку анімації, то це об'єкти на слайді. Якщо переходи, то це анімація на кожен слайд. Так? Вони будуть гарно з'являтися. Таким чином, ви додаєте. Щоб додати анімацію на якийсь об'єкт, вам його треба виділити, цей об'єкт. Потім використати вставку додавання анімації, тієї, яка вам потрібна. Окремо над практичною роботою ви ще попрацюєте і познайомитесь далі з цим поняттям.